Орландо Блум в зоні АТО. Герой піратів Карибського моря і володаря перснів завітав до школи в Слов'янську як посол доброї волі фонду UNICEF. Без галасу, охоронців і преси. У фонді кажуть, що наразі зірка вже в Києві, однак на публіці гість з Голлівуду більше не з'являвся. На розшуки його вирушила Олександра Мітіна і не сама, а з яскравою підмогою.
Леголас крокує калюжами Слов'янська у місцевій школі. Біла футболка UNICEF, джинси, кросівки. Попри відсутність довгого волосся і лука, учні Орландо Блума впізнали.
Блин, настоящие у меня фотографии! Да! Я селфи сделала.
Саме селфі фанатів з Краматорська, Святогорська і Слов'янська зробили таємний візит Орландо публічним. Навіщо він приїхав до України, не кажуть ані у прес-службі актора, ані у самому фонді. Орландо Блум вже в Києві і буде в українській столиці ще тиждень. Однак актор ховається від журналістів. Ми спробуємо знайти Леголаса та Віла Тьорнера разом з його українськими колегами. Романе, це ваш образ?
Так, це капітан Джек Горобець. До ваших послуг.
Джек Горобець вирушає на пошуки Віла Тьорнера на радість дітлахам у трамваї і дорослим на вулицях.
То ви його шукаєте, чи він вас шукає?
Я його шукаю.
Ну, у нього такі <laughs> длинні волоси.
Бачите, тут не проходив?
Не проходив.
На жаль, на жаль.
Сумніваюсь.
Світлину Тьорнера уважно розглядають у столичних готелях. Скажіть, будь ласка, а у вас тут Орландо Блум мешкає?
Не впевнений.
Ні, не мешкає.
На жаль, не було, але, можливо, в іншому готелі.
Джек Горобець шукає Орландо Блума, допоможіть.
Да, Ні, нету.
І на Андріївському узвозі.
Ви не бачили десь такого ж пірата, як я тут?
А мене таку не бачили, бабулю.
То це він і є.
Біля сусіднього прилавка Джек Горобець отримує безкоштовний майстер-клас від Віктора.
Костюм похожий, да, прическа похожая, там, треуголка и так далее. Но э, там же еще характер, а он сквозит в чем? В выражении глаз, в мимике, в подаче себя, понимаете?
Ну, продемонструйте нам.
Горобца.
Тепер Віктор чекає на Орландо Блума, щоби того навчити акторської майстерності. Любов уже приготувала для актора філіжанку.
Тут написано Крим, а Крим наш.
Місцеві художники запрошують на сьогоднішнє відкриття виставки.
Ні, якщо б Орландо Блум зайшов, то з луком, такий Леголас, а! Ну, звичайно, це да, було б круто.
А заради Поліни Олександрівни Леголас має лишитися у Києві до травневих свят. Їй виповнюється вісімдесят вісім.
Я іменинниця дура маю, так що приходьте на іменини.
Олександра Міціна, Сергій Кисельов, Т С Н, один плюс один.